Вони вбиваються, бачиш.
Приймає, розвертається, праворуч далі. Можна пробивати. І як ти забиває Вікторія. Хороший. Берестян вибиває, підбирання другим темпом. Вікторія з м'ячем. Удар. Повз ворота. Третій номер, ліворуч на Азімова. Азімов, Неділько проти нього. Можна грати, Неділько. Решетняк вибиває. Тепер відповідь уже. Литвиненко розігрує Вікторія. Помилка. Литвиненко, можна грати. Прокопчук. Момент. 1-0. Валентин Прокопчук забиває. Литвиненко розігрує Вікторія. Помилка. Литвиненко, можна грати. Five Bros. Помилка. Азімов перехоплює. Праворуч Прикота. Литвиненко потрібно забивати. Прикота 2-0. Вікторія 2 попереду. Five Bros. Помилка. Азімов перехоплює. Праворуч Прикота. Удар Азімова. Стійка. Стійка зараз рятує і все вчає. І другий фол. Два фоли. І жовта картка Васюка. Неділько. Андрій пробиває, не влучає в дальній кут. Моменти, простріл. Тут захищалась Five Bros. Берестян 1-1 проти Квіт. Вікторія з м'ячем, Литвиненко. Праворуч на Арканенко. Дотик, удар! Не забиває Литвиненко. Повернутися, Ману перехоплення. Азімов 1-1 проти Саркісяна. Азімов можна пробивати. Ну, зараз один одному завадили. Удар Литвинова. Заблоковано. Хороший зараз момент. І Кирило Решетняк рятує свою команду.
Борисян пробиває і м'яч у ворота. 2-1 стає рахунок. Атака, момент у Вікторії. М'яч сітці, 3-1. Забиває. Епізодом. Моргун пробиває. Зіграли гравці Five Bros. Неділько. Удар повз ворота. Саркісян. Праворуч. Кучерук. Партнера.